Україно, в зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчує благодать Христа. Чудові з ангельських усмішці дві тисячі минуло літ, але й сьогодні в кожнім місці вона звучить, як заповідь. Для вас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі! сам Бог для нас людей явився у славі величій красі. Родився у яслах на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли і побачили у ньому Царя Спасителя душі, щоб і сьогодні кожен житель країнських милих, сіл і міст, сказав усім: це мій спаситель, я серце вдар йому приніс, і зацарює в тому серці його любов і доброта, і душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полині, добро настане, красота не мре, не згине Україна, як прийме благодать Христа. Слава Богу!